Коли в мене алергія на тварин, я приймаю цитрин. <звук> цитрин діє в центрі алергії, блокує h 1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цитрин. А -а -а -а. Мам! Це дуже смачно було, мама. Так. <звук> <звук> дуже смачно. Все ж таки добре, що моя мама приїхала до нас на новий рік, так? Будь здоровий, синку, дякую. Ну що, а розказуйте, як ви тут без мене сьогодні? Та як завжди, Ага. попрала, поприбирала, о, о, о. новорічні страви приготувала. О, о. Е, ну, Бо у моєї ж невісточки так багато справ. Е. Манікюр, підікюр, інстаграм. <звук> о, здоровенькі були, а ялинку. Ялинку хто прикрашав, а? Доцю ялинкою шампанське не закусиш? А у мене тут голубці, олів'є дві миски, а? не враховуючи того, що на балконі О, клас. Ну, знаєте, мамо, ага. якщо ви у нас так втомлюєтесь, то може ви просто вдома у себе там відсвяткуєте. І своєму чоловікові позакормлюєте мозок. А хто ж моєму онукову Олексійчику буде годувати його улюблені котлетки? Ну, тут є ще люди, які гарно готують, не заливаючи тонни масла. Ну все, все, все. Ну, годі, дівчат, ну що ви починаєте? Ну, Давайте на щось інше переключимось. Давайте. Що ти там дивишся в телефоні? <сум> тік-ток. Не думав, що колись це запитаю. Але і що там в тому тіктосі твоєму? Тут є дуже прикольне опитування. О, опитування! Клас! Клас! Mm -hmm. Ми любимо опитування, mm -hmm. нам всім цікаво. І мамі, і, і мамі твоїй, mm -hmm. і мені. Давай кажи, що там. Перше питання. Якщо б в тебе була можливість купити шубу, кому б ти її купив? Мамі чи дружині? Прикольно. Ти З цими питаннями. Ну, А що ти тут сидиш взагалі? <ріст> Іди уроки роби вже. Сів тут. Ти ж математику не знаєш. Саша, яка математика? Зараз канікули. Давай, синку, залишайся, мені дуже цікаво. Гарне питання, Олексійчику. Угу, угу. Так що, угу. синку? 63 стаття Конституції України дозволяє мені не свідчити про це себе. Я не розумію тобі, що важко відповісти. А? На таке просте питання. Просте! Просте. Я маю право не відповідати на такі питання без свого адвоката. О, тато! Тато. Так не можна. Так не можна. Треба спочатку на це відповісти. Ну, добре, я куплю вам тільки по полушубку. А? Так не можна. Як це не можна? Ну, добре, ну куплю вам по шубі. А, а звідки в нас такі гроші? То я сумочку не дочекаюся, а тут прямо дві шуби. Я влаштуюсь на другу роботу. Тобто для шуби дружини? Він може знайти час, а до мами на картоплю палкою не загониш. Мам, ну ви ж не плутайте каторгу і роботу. <плес> так, все, відповів я на це питання чи ні? Ні, сенс в тому, що треба вибрати когось одного. Так, ти терорист малий, будеш скидатися на шубу разом зі мною, зрозумів. Ну, так що? Ти оприділився? Так. Ну. Собі. Що, собі? Собі куплю шубу. Тобі нашу шуба. А я поїду від вас на північний полюс. Все, щоб ви мене не задовбували. От ту гелянд! От завжди так. Угу. Ну? Ні, щоб до матері приїхати, по хазяйству допомогти. Так він на північний полюс зібрався. Угу. Отак От народжуй їх, виховуй. Так, все чіть. І що? Гугл сяк сповісти на це запитання. Коли в мене алергія на тварин, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує аж один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цитрин діє в центрі алергії. Я шукаю шуби по акції. <ріст> так, щоб дві за ціною однієї. О, є, знайшов вам шуби з кози підійдуть. І так, Бережок, якщо ти не відповістиш на це питання, я з тобою місяць не буду розмовляти. А я більше не приїду. Ви о, подуріли о, зовсім о, чи що? Напугали. Що подуріли? Ти сам подурів. Ти не можеш відповісти на просте питання. Просте! Просте! Та я відчуваю нутром, що від цього залежить доживу я до ранку. <звук> чи на мені буде родове прокляття? Ну що ти так одразу? Ну Що ти нервуєш, Саня, Нам, ну, нам просто цікаво з мамою. Я, Дуже? <клес> ніхто не буде тебе сварити! ніхто, ніхто. Ну добре, ну. Ну тоді шубу куплю мамі. Що? Все. Я передумав. Тобі куплю шубу. О! А мама ж тобі пелюшки міняла, жопу підтирала, сніданки готувала, ночами не спала. Я теж з вашим сином ночами не спала. Тазіки йому міняла після рибалки твоєї! А я його до горщика привчила. А я навчила нарешті піднімати стульчак! А я його грудьми годувала. Ну, зараз йому мої груди більше до вподоби. Ну, все, ну, ну досить вам. Ну, в тебе там невірні умови в цій задачці. Шуба одна. Ну, як можна так? Ну, носіть її тоді по черзі. Все. Щоб я щось у неї попросила, Ой, та не треба мені ваших подачок, будь ласочка. Так, все добре. Я візьму гроші, розділю їх пополам і дам вам пополовині. Все так, норм. Так норм. Норм. От і добре, все, клас. Нарешті. Все? Ні. Так а кому купиш шубу? Ну ти... Нікому не куплю. Тобі он. Тобі PlayStation куплю. Поняв, що ти мені не задав був цим питанням. Добре. Ну, Всі наступне питання. Яке ще наступне питання? Якщо в тебе є можливість взяти одну людину з собою на відпочинок. Кого візьмеш, маму чи дружину? Ти сиротою хочеш залишитися, чи що? Нормальне питання. Тим більше, що я вже 5 років не відпочивала. Так ви 5 років і не працюєте. То чому ви відпочивати? Так ти ж. Що з на Скарпат повернулася. Вже відпочила, тобі й не треба. Та кого візьмеш? Угу. Кредит візьму. <риклад> Я ж дві шуби купив. А потім кого візьмеш? Потім ще один кредит візьму. Бо звідки в мене гроші. Я воно і дві шуби взяв, а тут ще й не відпочинок. Це такі умови тесту. Дурацькі, якісь у тебе умови тесту. Якщо ти когось візьмеш на відпочинок, то це вже не відпочинок, зрозумів? Це О, не важливо. Так. Просто скажи, кого б ти взяв? Блін, сам би поїхав. А, а ми! Ми! А, а ви? А ви вон пішли в магазин, шуби собі вибирати. Мене грошей, як гімна забанює. Я мільйонер, капець. Я вон, з коханкою поїду. З ким? Да шуткую, яка коханка, ти. Вон, сином поїду. Поїдеш зі мною. Я не можу. Це порушення мов тесту. Ти маєш сказати, кого б ти взяв з собою? Психотерапевта. Бо я тут з вами з луз відїду. Ну, ну, що ж тут такого? Таке просте питання. Я навіть можу дати тобі підказку. Якщо ти візьмеш з собою свою кохану дружину, вона ні слова не скаже про алкоголь. А я навіть білети за свої гроші куплю. Так, чекай, чекай, там не все в цьому питанні зрозуміло. На відпочинок куди? Було прикольно на Мальдіви або от Домінікана. Ну, а я згодна і на Туреччину або Єгипет. Ось вам і відповідь. Ви їдете самі. Зрозуміли? Чого? <свіття> Бо мене ж за кордон не випускають. Чи ви хочете зі мною тису перепливати, а? <свіття> а я і в Яремче можу відпочивати. Там на новорічні свята так гарно. Добре, я можу поїхати в Буковель. Як раніше, на два дні покататися на лижах. Так, все, я вирішив. Я беру кума і їду на рибалку. Треба або маму або дружину. О! Блін, добре. Я їду з дружиною, а кум їде з мамою. І будемо там в шубах лящів тягати. Кума не можна. Треба або маму або дружину. А ще треба допомагати таткові, а не задавати такі дурні питання. Якби в мене були гроші, я б витратив би їх на ЗСУ. Ха! А замішуби купив би Мавік. Молодець. <звітку> О, він ага. завжди в мене розумний був. А? М -м -м. Викрутився, зараза. М -м -м. <звітку> так, ну, все. На сьогодні досить. Розходимось. Ага. Mm. Ну, давайте так. Добре, добре. Давайте. Я кхе, тобі куплю шубу, ага. а маму відправлю на відпочинок. Клас. Ну, в принципі, я нещодавно була в Карпатах на морі. Зараз холодно, так мені підходить. Клас. А мені шуби не потрібно. Ох. Мені батько на день народження купив. Ну, як то кажуть. <різь> Ну, що ти соплі розпустив, а шо куплю таке? я тобі плистиш. Ну, перестаньте. Добре, тоді да. настал... останнє питання. Яке ще останнє питання. Терористи такі. Мама да. і бабуся одночасно тонуть. Кого першу врятуєш? А чого вони тонуть? Вони в шубах тису перепливали. Чи, може, втопити одна одну хочуть? Синку, ну від цього питання ти вже не відкрутися. Так, мені теж цікаво, кого ти з собою на поминки візьмеш. Так, такі питання задавати не можна. От я ж, наприклад, коли тебе питаю, там, кого ти любиш більше, маму чи тата, хоча ти постійно кажеш, що ти більше тата любиш. Я так і не казав. Як тобі в моїй шкурі? А А мені він казав, що більш за всіх любить бабусю. От бабуся тобі нехай плейстейшн не купляє за свої гроші. Я змінюю питання. Молодець нарешті. Тебе заарештували. Бож. Заарештували? Ну, давай. Давай, питай. Батько вже, як то кажуть, розігрівся. Поїхали. Кому першому зателефонуєш? Нікому. Нехай мучаються, Де я? Що я? Я ж через них сів. А чому це через нас? Дві шуби і відпочинок. Я по-любому когось пограбував. Олексійчику, це. Погане питання. Погане. Його навіть не треба задавати. Не треба. А то ще накличеш біду на мого синочка. Mm. Ти бачив, бач, який у тебе батько? Він і шубу мамі купив, і на відпочинок свою маму відправив. І плейстейшн тобі взяв за бабусіни гроші. Добре, тоді останнє питання. Ой. Уяви, що то остання людина на світі, і можеш обрати одну людину, яка залишиться з тобою. Хто це буде? Головне, щоб дитеще. А якщо обирати між мамою і дружиною? Ну, ну як я можу обирати між моєю мамою і твоєю мамою? А? Ви для мене рідні. І мама, і мама, і ти, і сестричка. То я Я всіх люблю. Тату. А кого ти більше любиш? Мене чи брата? Кума і рибалку до побачення. Наші області Олександр Бережов, Вікторія Булітка, Олександр та Єлизавета Смуригіни та заслужена артистка України Лариса Трояновська. Пані Лариса, дуже вам дякуємо.